Вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо годувати майора, але вже не 30 штук давати, а 10. Знаєте чому? Тому що йому вже моя бабуся 20 дала. Ну, вона молодець. Так, відкриваємо. Так. Так, всім привіт. От, відкрили, бачите. І давайте годувати. Ось так по одній. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кушай, кушай. Майор, чому ти не їш? О, молодець. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому ми назвали наших черепах Майя та Майор. Так. 7, 8, 9. Дивіться, яка смакота. 10, все. Йому я давав раніше 25, але вже даю 30, тому що йому вже в цьому році на хвилиночку десь 9 років буде. Він народився в 2016-му. Порахуйте, скільки йому буде років. Майор. Так, ось так він плаває. Так, закриваємо. Закриваємо цю баночку. Так. І ставимо сюди. Ось так у нас тут. Ой, дивіться, друзі, як йому смачно. Друзі, підпишіться на мій канал обов'язково та пишіть коментарі, в кого є якась рептилія, наприклад, в кого є черепаха, як червона вуха, як мене, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А в кого якісь інші рептилії є та не рептилії, пишіть в коментарях. Друзі, всім до побачення, всім гарного вечора.